Так, про продовження епопеї з цим демоном. Все назад ми знову зібрали. Розкажу, в чому була суть. І так як у нас тут во, клапани були міні, у нас трошечки тут дефіцит з зазором. Я думаю, на них процукається. Але ми ще пробували поміняти пошкоджені ковпачки. А де ви той ковпачок діли, що ми зняли? Ага. Бо е, тут не компенсатори. Е, Рено з цим не парилися і зробили просто свого роду такі, як те, ну, не знаю, тарілочками їх ще називають. А, ззаду. І вони не спускаються. Е, запускайте та. Вони не спускаються, вони суцільні, от такі ось тарілочка. І вони маркируються різною маркировкою буквеною, там в даному випадку там У У, там H N і тому подібне. Е, тобто мають різні е, товщини. Так, в даний момент двигун працює таким чином. Е, скажімо так, вигорає з нього вся та срань, ті всі масла і тому подібне. Притирається. Ми зараз газувати не буду, як там трошки кольця підкидалися. Компресія є, але не фантастична, скажімо так. Е, в даному випадку тепер хоча б є компресія трьох циліндра, бо попередньо виявилося, що я перевіряв компресію. Е, є в мене такий компресометр. Давайте я вам покажу набір. Ось така модель. Е, дизельний компресометр від Алойда. Там є різні, під різні там, під форсунки, під свічі накалу, щоб закручувати. Суть в чому? Е, двигун не першої свіжості, п'ятнадцять п'ятнадцять, тут щось дванадцять очей, тут е, в районі шість сім. І це на холодне. Е, надіюсь, що ті клапана якось пристукаються, притруться, інакше бути не може. Е, ш, е, умови пришліфовувати тарілочки і робити їх в калібр я не маю як. Е, в мене елементарно навіть мікрометра немає. Ну, не, поки що не купив і мені його ніхто не задарив. Тому маємо те, що маємо. Е, то і його пришліфовувати ні круглошліф, ні плоскошліф у мене немає, щоб його пришліфувати, наприклад, йому зробити якусь калібровану товщину. Тобто поміряв е, щупом, е, подивився, скільки треба зібрати, шліфанув і так би поставив. Нема в мене чим. Е, для дизелів нормальний зазор це тридцять сорок сорок п'ять. Е, тобто чуть менше, ніж двадцять п'ять, навіть менше, ніж двадцять.
Це вже е, клапана рахуються зажаті. Е, при нагріві клапана на такий автомобіль зажимаються. Е, у нас тарілочки мусив поставити, ми декотрі міняли від іншого донорського мотора, ніфіга. Там тарілочки дуже високі, і вони у нас зажали два циліндри, виходить, тому у нас не було компресії. Зараз вона є, мусив тарахтати те, що є. Поки що начебто працюють всі чотири циліндри. Вигорає ті всі смороди і нечистоти. Е, звичайно, що там заливалися циліндри і масла і тому подібне. Зараз ми розвоздушили трошки систему, доливаємо антифріз, даємо прогрітися і дивимося, як воно все працює. Все, автомобіль ми будемо, скажімо так, зараз дозавершуємо, дозберемо і геть його звідси. Працюємо під ліхтариком. Системою трубок ми ще вияснили, що ще у нас одна форсунка текла. Ми її теж поміняли. Двигунчик працює рівно, чомусь тільки тисячу обертів. Зараз чекну на оберт, на комп'ютер. Мені здається, що не працює датчик температури палива, і тому така фігня. Він часто буває, що він типу, ну, виходить з ладу і відповідно він бреше температуру. Бульбашки у нас тут не йдуть, бульбашки всі вигнались, бо через цю форсунку йшли бульбашки. Двигунчик працює файно, всі чотири циліндри. Трошки срання вигнали, і тепер вже у нас, бачите, диму нема, чистоганчик. Скажімо так, даємо двигуну пропрацюватися. А ви не чекайте, підкрильник чіпаєте і колесо. Так, дивіться, у нас вже ніч. Нарешті віддали, ну, поїхав Логан. Е, тесть, як то каже, знаєте, його машина готова, зробив, все, і він зразу втік. Він самий перший, хто втік, він шкіриться, він шкіриться.
Не втік, ні, він тут.
А я ще маю тут після нього інструменти поскладати, прибрати то все.
Правильно?
Йому все, йому головне, що його машина готова, йому по барабану.
Ну я тобі поможу робити машину ще якусь теж.
Хотілося б вірити. А я мушу зараз тут все перемити, перебрати.
Чесно. Добре, що допомогти тобі.
Все, я вже змучений, сьогодні ми вже більше нічого робити не будемо. Світло тільки на вечір, тому... І не факт, зараз може і виключать. Тому збираю інструмент і йду мити руки, бо зараз як виключать світло, і далі буде весь в шмірах. Все, е, загнали нарешті цю машинку на місце, туди бусик посадили. Е, з неї лишається зробити порядок з дальнім світлом, поміняти антифріз. І приступаємо до цієї автомобіля. І як тільки виганяється ця, заїжджає сюди ще Меган. Не знаю, е, в неділю ми працювати не будемо, в понеділок я знову на роботі. Коротше, дні з відключенням світла плюс робота.
Коротше, вибиває мене з колії трошки. Ну нічого. Ми, ми це поборемо. До речі, прийшов з Китаю до нас ось такий о зарядний. Нам ще сумочка пригодиться. Ці коробки нафіг викидаємо. Хіба може інструкцію сюди кинути до сумочки. Бачите, це їхня продукція Conway. Е, у мене є такий е, аналізатор акумуляторів такої фірми. До речі, він тут, а, чекайте, чи є. А, оце його модель. ка ве шістсот вроді би, да? От такий у мене аналізатор є, а це я взяв такий зарядний з аналізатором. Модний. Е, в процесі якоїсь зарядки я вам покажу, як він працює. Я вам зараз покажу сам зарядний. <clears throat> Він має такий самий жовтий форм-фактор, бо у мене віджали мій зарядний. Але у нього, бачите, приходять по два проводи. Тобто одна жила на зарядку, а друга жила йде на, на тестер. Тобто, бачите, такі подвійні, два червоних, два чорних. У нас є тут режим реанімації акумулятора, антисульфатація, скажімо так. Плюс у нас є тестер, ви знаєте, купу управлінь, купа кнопок. Так, у нього є п'ять ампер вихідна мощність. І заряджає акумулятори від чотирьох до ста ампер в час. Це мається на увазі тестований заряд. У мене там вже один якийсь чудик написав, а що буде, якщо поставити на сто дев'яносто? Ну, це зарядить вам, але не на сто відсотків, тому що сто дев'яносто, щоб збодрити, я не знаю. Може і зарядити на сто відсотків. Але, напевно, буде заряджати дуже довго і нудно, щоб відновити ємкість до максимального. Е, у мене більше сотки ніяких акумуляторів немає. І е, поки що всі ці зарядні з своєю роботою, щоб їх відновити, справлялися без проблем. Тому, як для акумуляторів до ста ампер, можу сміло рекомендувати. Отакий апаратик. У мене ще є зарядний ось такий во. Він був один з самих перших серій. Цей має у нас оцей бодріший. Цей, хоча ні. Цей теж п'ять ампер. Ні, шість ампер. шість ампер і від двадцяти, і він не всі акумулятори заряджає. Від двадцяти восьми до шістдесяти трьох ампер в час акумулятори. Ну, не знаю, такого видно, не видно. Ну, коротше. Простенький, він без всяких своїх дисплеїв. Но він капець як виручав в трудну минуту зимою. Достатньо кинути п'ять хвилин і машина вже стартує. Так, і Якось так. Я вже за лампочки нічого не буду казати, там купа діодних ламп прийшло. Народ, багато в рекламі десь, може, бачили такі фонарики. Ну, не знаю, скільки він буде тримати. Дві світюльки. Світить так, вроді би, непогана така точка. Два режими, яскравіший, слабший і, типа, стробоскоп. тисяча двісті міліампер в час. Ну, скажімо так, за ті гроші, які він там пропонує, не так може він коштує. Ну, якась така форма. <laughs> Все. Для ремонту Логана ми використовували, я вам казав, ось такий набір виставлення зазорів. Щупи, відповідно, якими ми потім бавилися, виявилося, що у нас на двох циліндрах по, клап, по одному клапану зажаті, якраз ті тарілі, які ми пробували поміняти. Бо на старому тарілі є знос дуже великий. Хотілося, як то, як то кажуть, як клівіше, а вийшло як завжди. Тому поставили то, що було, і автомобіль запустився. Плюс поміняли одну форсунку, бо дуже довго маслав. Все, автомобіль працює зараз гарно, чистенько, рівненько. Тест поки що довольний. Завтра неділя, до вівторка. Всім па.